На зв'язку Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Олександре, вітаю.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Позаминулої ночі Запоріжжя було серйозно обстріляне. Чи підрахували вже повністю збитки, завдані тим обстрілом, і яка ситуація станом на зараз?
Ну, фактично вчора було вночі о 3 годині також обстріли обласного центру. На щастя, ракети не вбили нікого, але кілька ракет влучили в об'єкти інфраструктури і впала в город прямо біля приватної оселі, фактично майже в те саме місце, яке стріляли напередодні Нового року окупанти. Тоді постраждало кілька людей, теж, на щастя, всі залишились живі. Служби виїхали відразу, трошки не відновлювали, тому що були боєзапаси, ще не розірвались частина з них, відпрацювали наше ДСНС рятування повністю, і всі міські служби відпрацювали те, що треба було зробити невідкладно, зробили невідкладно. З інші наслідки відновлення інфраструктури, ну, долають. Абсолютно більше роботи зразу зроблено було. Але це не найважче, що відбулося за останні.
А що найважче?
Найважче те, що міста, кількість обстрілів зросла до сотні, плюс міста обстрілюються і Оріхів. Наразі ми з вами говоримо, Степногірськ обстрілюється, і авіація, і артилерія. Так само Гуляйполе обстріли йшли останні дні, не зупинялися, як і раніше. Загинули люди, є загиблі, на жаль, і поранені в цих громадах наші співгромадяни. Це найгірше, що завжди відбувається.
Ну, а оце збільшення обстрілів на Запоріжжі, воно якось може бути пов'язане, на вашу думку, з тим, що, за даними української розвідки, росіяни планують наступний наступ, ну, тобто готуються до можливого наступу якраз на Запоріжжі?
Ну, росіяни наступають на Запоріжжя з 24 лютого без зупину. І дня, коли не було бойових дій по лінії фронту, їх не було. В тому, що є концентрація сили засобів, так вона є, і цей Генеральний штаб інформує, і розвідка інформує безпосередньо. Ну, нічого нового такого, що із ряду вон виходяще, як то кажуть. Зрозуміло було, коли сили вони вивели з Херсонщини, правобережжя, вони їх роззосередили головним чином на Донецький напрямок, на Бахмут і на Донецьку область. І у нас активні дії, як були, так і залишились на стику Запорізької і Донецької областей. Зрозуміло, якщо у них буде вивільнено якісь ресурси, то вирогідно, що посиляться вони ще більше на нашому напрямку. Але ну, всі ж готові вже не в перший день. Якщо 24 лютого вистояли, то зараз вистоїмо тим більше.
Ну, хочеться так теж думати. Тоді, Олександре, скажіть, будь ласка, що відбувається зараз у Василівці? Багато місяців це був єдиний пункт, через який українці з окупованих південних наших земель тимчасово могли виїхати на неокуповану територію, але от уже місяці півтора, напевно, якщо, а можливо і більше, виглядає так, що немає легально можливості у них виїхати, хіба що якось просочитися між російськими заставами. Що у Василівці зараз з виїздом?
Просочитись там не вийде, там суцільна лінія фронту, окопи і укріплення. А з 19 грудня було закрито повністю траса, ця коридор цей безпосередньо. За цей час вийшло тільки, ну як вийшло, вони депортували, як вони говорять, двох людей, двох керівників освітньої галузі, які відмовились співпрацювати з окупантами. На жаль, можливості іншої у людей виїхати наразі з окупованих територій немає, ну хіба що території країни-окупанта.
Таким способом. Зрозуміло. Що з погодою? Я дивлюся за вами, я бачу пейзаж такий безсніжний, виглядає так, що у вас уже почало теплішати, тому що на півдні яка ситуація?
Ну, якось в Києві тепліше було ці 2 тижні, ніж в Запоріжжі. Трошки у нас була.
Ну так, але зараз у Києві морозно достатньо, і ми щойно спілкувалися з ситуацією, дізнавалися в Бахмуті і Соледарі, то там холодно, мінусова, серйозно.
Ну, скажімо так, все гаразд, зараз тепліше, але головне, що всі системи життєзабезпечення працюють, наші енергетики, комунальники, тепловики щоденно роблять все для того, щоб у людей в оселях була електрика, тепло і вода. Це головне. І працюємо над тим, щоб і в громадах деревина роздана, буржуйки по приватним і по нашим хлопцям, які на фронті теж забезпечені всім необхідним для того, щоб не змерзнути, щоб давати жару ворогу.
Дякую, Олександре. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації.